Вітаю! Сьогодні покажу довгоочікуваний результат на нашому експериментальному абрикосі, запилився він чи ні, після обробки signum, після нашої, нашої гри з бубном, укутування його агроволокном, глянемо, що з того вийшло. Нагадаю, цей абрикос він ще жодного разу не робив, кожен рік хворів на моніліоз. Кожен рік доводилося вирізати з нього по кілька гілочок. Йому вже от п'ятий чи навіть шостий рік, а виглядає він ну, максимум років на три. Так, результат по зав'язуванню абрикосок. Так, ось і абрикоски, але в нас були нічні приморозки сьогодні. І, і завтра також будуть. Це от вже буде велике питання, чи оці абрикоски повиживають. От зав'язь. Так, дивимося далі. Тут зав'язь. Е, небагато, небагато, але зав'язь є. От, видно, якщо камера передає, ось. Ось. І там, от чим вище по гілочках, тим зав'язі більше. В принципі, е- чого так вийшло, тут от видно, да, що от багато зав'язі на самих вершечках. Бо приморозки все одно, де квітка була більш розквітнута, в той момент були приморозки, то більшість квіток все-таки в нас пропало. Ті, що були закриті, повиживали і є зав'язь. Так, висновок. Значить, обробка signum дійсно працює. Оприскуємо в началі цвітіння, коли десь двадцять відсотків квіточок заквітло, і в кінці цвітіння. І, як бачу, моніліозу в мене ніде немає, ні на цьому абрикосу, ні на іншому. Це вже перше, що ми побороли. Висновок другий: проти природи дуже важко поперти. Тобто навіть обмотали агроволокном, частина вимерзла. І тепер те, що вижило, зараз будуть приморозки. І от ця зав'язь, вона все одно витримує десь, ну, також до мінус двох, не більше. Якщо буде більше, воно також вимерзне, <laughs> виживе дуже мало що. Але якщо не будемо нічого робити, не будемо обробляти, е- буде моніліоз, урожаю у нас точно не буде. Працюємо, буде результат. Надіюсь, що все-таки частина, принаймні, абрикос у нас виживе. Я вже цей результат також вам покажу. Всім дякую.